Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні ми з вами відкриємо ще палеточку Kinder Joy, присвячених серії фільмів і книг Гаррі Поттер. Я знаю, дуже багато хто просив, покажіть коди, давайте зважимо, давайте потрусимо разом. Отже, прислухаюся до ваших прохань, і ми будемо зараз з вами прямо тут і зараз зважувати, дивитися коди і розпаковувати ці Kinder Joy. Отже, давайте розпочинати. Отже, на нашому столі з'явилися ваги, невеличкі такі ваги, і, звісно ж, Kinder Joy. Дивіться, є трошки різна обкладинка. Просто тут більш насичений колір, тут щось більш потягнули, і воно так не дуже вийшло насичено. Хоча, в принципі, це все з одної партії. Ось такий Kinder Joy. Партія строком до 27.10. Це з однієї коробки, просто там трошки палетки перемішалися, отже, одна така більш світленька, інша більш темненька. А в принципі, це все з однієї коробки. З вами почнемо зважувати прямо зараз і відкривати, підтверджуючи наші теорії. 32,76 вага першого Kinder Joy. І давайте глянемо. Літерація у нас G1. Більше, ага, ось тут ще є цифри 19S2. Отже, G1, 19S2. Так, відкриваємо. Десерт ми не будемо дивитись, а ми подивимось іграшку. І ми маємо закладку. Закладку Луна. В принципі, вкладиш дивитися немає сенсу. Отже, ми маємо таку закладку Луна. 32,75 була закладка. Зважимо саму іграшку. Іграшка 7 грамів 45 сотих. В принципі, доволі тяжка іграшка, тут багато пластику. Тому ось така наша перша іграшка. Будемо трошки їх відкладати. Другий. Давайте зважимо зразу. Другий має вагу 30,3. Поглянемо літерацію. Літерація S16. І маємо цифри 4S2. Хто знає, яка тут має бути іграшка, напишіть в коментарях. Щось труситься. І ми маємо Рона. Рона Уізлі.
О, так, швиденько зібрали. Ось такий Рон у нас трапився. Отже, далі. Давайте знов зважимо. 25,7, 25,69. Тут буде браслет без варіантів. Отже, літерація G1 і 8S2. Ну, щоб підтвердити теорію, ми з вами його відкриємо і подивимось, чи там є браслет. Ну, так, дійсно, це браслет. Нічого нового. Браслет з Гаррі Поттером нам трапляється. В принципі, для дітей так, додаток такий, звичайно, не дуже, ну, але є. Наступний зважуємо. І маємо 25,70, 25,69. Це також браслет. Просто, щоб підтвердити нашу з вами теорію, ми його відкриємо. Ну, звичайно. Нічого нового. Це, звісно ж, браслет. Браслет цього разу з Герміоною. В принципі, їх всього два види, або з Гаррі, або з Герміоною. Наступний 32 грами 37 сотих. Дивимось літерацію. Літерація G1. І тут ми маємо 32, вибачте, 23S2. Отже, це Аластер Муді. Ми знайшли його. Ось такий Аластер нам трапився. Вага ігри. Ой, погано з'єднав. Вага іграшки 6,86. Аластер нам трапився наступний. Давайте трошки посунемо. Іграшки вже не вміщаються. 32,87. Літерацію дивимось. S16. Тут 1S2. Ну, тут іграшка. Або, може, закладка. Дуже тяжкий закладка. Іграшка. І це Хагрід. Маємо Хагріда. Дуже класна деталізація. Класні іграшки, мені вони дуже подобаються. А який ваш улюблений герой з цієї серії іграшок? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Знайшли Хагріда. Далі зважуємо. І маємо знову браслет 2549. Літерацію маємо G1, і тут нас зустрічає 17S2. Що колекційні іграшки трапляються тільки в серіях А2А, ну це повна брехня. Бачите, у нас вже три іграшки, і всі вони були серії або S16, або G1. У нас якась така сьогодні літерація. І ми маємо браслет з Герміоною. Другий. Наступний. Наступний має вагу 32,3, літерацію S16. І тут у нас 5S2. І тут ми маємо Макгонагал. Макгонагал наша примружено нас зустрічає. До речі, це єдина іграшка, у якої очі зроблені не повноцінно, а трошки примруженими. Має класну деталізацію плаща. Як на мене, дуже класна іграшка, прикольна. Наступна. Наступний Джой має вагу 25,40, 25,5. Це також браслет. О, і трошки відкрився. Інтриги не вийшло. Давайте роздивимось, що це за браслет. І це також Герміона. Також браслетик з Герміоною. Сьогодні нам щось не дуже щастить. Цілих 4 браслети. Але й 4 іграшки. 32,42, літерація S16, 45 S2. І тут нам трапляється знову Макгонагал. Давайте збирати всі наші іграшки. Буде дві, значить дві. Знову нас Макгонагал зустрічає примружено. Наступна 32,11. Літерація S16. І тут ми бачимо цифри 46S2. І бачимо тут Герміону.
В принципі, дуже очікувано. Середня вага іграшки 32 грами. Ну, хто вам трапиться, тут уже треба дивитися на десяті або на коди. Я вам показую вагу і коди, будь ласка, підбирайте. Якщо є така можливість, підбирайте. А як ні, то просто поміняйтесь з кимось. Або... І ми маємо вагу останнього на сьогодні Kinder Joy. Це 30,9998. Літерацію має S16 і тут ми маємо 3S2. Дивимось. Тут ми маємо Северуса. Северуса Снейпа, якого ми шукали, коли відкривали, дуже ми його шукали, останній він нам трапився. І ось такого Северуса ми маємо. Ось такі іграшки нам трапились. Через секунду переглянемо все. Ось такі іграшки нам трапилися сьогодні. Нагадаю, ми відкрили 12 Kinder Joy, присвячених Гаррі Поттеру. Отримали 7 фігурок, 4 браслетики, на жаль, і один додаток у вигляді закладки з луною. Ось такі іграшки нам трапилися. В принципі, коефіцієнт 7 іграшок з 12 непогано. Але додатки, звісно, могли б бути кращими. А я вам дякую, що додивилися до цього моменту. Будь ласка, підтримайте мене своєю підпискою, натискайте лайк цьому відео і тисніть дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, коли виходять нові відео. А я вам дякую і до побачення!